Сучасне та якісне обладнання, комфортні палати і професійна команда кваліфікованих лікарів. У Чернівецькому кардіологічному центрі для пацієнтів створили якісні умови європейського зразка. Щодня у медзакладі рятують людське життя, виконуючи унікальні хірургічні втручання. Більше про зміни в установі та важку працю кардіологів дивіться за мить. Ось так, затамувавши подих та максимально зосередившись, професійні хірурги Чернівецького кардіологічного центру рятують людські життя в сучасних операційних.
Якщо ви бачите, стоїть катетер і вводиться контрастна рідина. Тобто далі контраст не йде. То що це означає? Що дана судинка закрита тромбом. Проведена коронарографія, і коли тромб ми забрали, ми бачимо, судинка відкривається повноцінна, велика, яка кровопостачає задню стіночку.
Щоденно в їх руках опиняються людські життя. В білих халатах та з високою професійністю кваліфіковані кардіологи виконують вдалі операції на серці. Хірург Віталій Ольховик розповідає, аби оперативне втручання пройшло вдало, потрібно дотримуватись певних факторів.
Обладнання грає дуже велику роль. Тобто без, без даної апаратури зробити дане втручання неможливо. Має бути професійна команда, яка складається з кардіолога, анестезіолога, медбрат, медбрата. Все між собою взаємопов'язано. Апаратура, команда і робить дану операцію.
Цьогоріч в Чернівецькому кардіологічному центрі відкрили оновлений блок для лікування пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. У медзакладі облаштували комфортні умови для пацієнтів і придбали дороговартісне обладнання.
Міні-ангіограф. Що це таке? Це апарат рентгенівський, так звана С-дуга, який дозволяє виконувати ряд втручань. Ми можемо обстежувати не виключно серце. Наші фахівці е, працюють е, над обстеженнями і судин голови, проводяться ангіографії судин нирок, проводяться ангіографії е, периферичних судин ніг, рук і встановлюються туди стент-системи,
Фахівці розповідають, за допомогою сучасних технологій операції на серці вдається виконувати делікатно та швидко.
Знаходиться місце ураження, тобто судинка, яка закрита тромбом. Далі цей тромб забирається з судинки, ставиться стент-система і відновлюється кровопрохідність судинки. Робиться місцеве знеболення, якраз шкірочка в те місце, там, де робиться пункція. Далі артерія сама не має нервових закінчень, вона не викликає больових відчуттів. Це робиться в свідомості, людина повноцінно в контакті, ми її постійно питаємо, чи відчуває больові відчуття в серці, не відчуває.
А ось вчасно діагностувати патологічні зміни в роботі серця лікарям допомагає апарат ехокардіографії, який наразі є єдиним в Чернівецькій області.
на якому ми можемо виконувати так звану черезстравохідну ехокардіографію. Це спеціально використовується датчик, тобто воно покращує візуалізацію всіх структур серця.
Наразі медики Чернівецького кардіоцентру надають пацієнтам великий спектр послуг. Як результат, до лікарів звертаються люди з різних міст.
Справді до нас звертаються різні пацієнти з тих областей, які поруч знаходяться.
Багато з Тернополя, з Тернопільської області звертаються, часом звертаються з Хмельницької області, з Івано-Франківської області. І навіть, з, скажімо так, є пацієнти, яких ургентно доставляють іноземців. Ми теж їм надаємо допомогу.
Кардіологи наголошують, аби попередити хвороби серця, слід відмовитись від шкідливих звичок та пильнувати за власним здоров'ям. Більше про роботу тих, хто лікує людські серця. Дивіться вже у четвер, третього листопада, у випуску програми «Рецепти здоров'я». Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.